Мене спитали, ти щаслива? І я задумалась на мить були дощі і навіть злива, а дещо й досі ще болить. Цього в житті було немало, в думках йшла за кроком крок, і десь чогось не вистачало, був не один важкий урок. Я щось знаходила, втрачала, кудись спішила, як завжди, не все важливе помічала. Не скрізь залишила сліди, в турботах йде життя по колу. робота, дім, і так щодня, часу не завжди вистачає, щоб каву випити до дна, і знову втомлена додому, спішу, аби зварити борщ, уроки сину. крапка, кома. а за вікном холодний дощ. Сім'я, вечеря, що та злива. Так гарно пахне зм'яти чай. Я розумію, я щаслива, бо маю свій маленький рай.